Вітаю всіх учасників другої міжнародної науково-практичної конференції «Освіта та наука крізь виклики сьогодення». Впевнена, що конференція надасть нам наснаги, нових ідей, простір для професійного спілкування і обміну думками, і море позитивних емоцій. Розгляд питань, обговорення викликів у сфері освіти є надважливими, оскільки у сучасному світі освіта виступає ключовим фактором розвитку країни і суспільства. Україна, як і багато інших країн, стикається з викликами швидкої трансформації у всіх сферах життя, і освітній сектор не є винятком. Для успішної реалізації освітніх реформ, підготовки компетентних та мотивованих громадян, а також для підвищення якості освіти в цілому, необхідним є розвиток агентності учнів.
Агентність – це здатність особистості бути активним суб'єктом свого життя, приймати ініціативу, впливати на оточуючих та досягати своїх цілей. Це вміння і здатність особистості до цілепокладання, рефлексії. Це відчуття відповідальності та готовності брати участь у формуванні світу, змінювати події та обставини на краще.
Формування агентності передбачено державним стандартом початкової, базової середньої освіти і концепцією нової української школи через формування наскрізних вмінь та компетентностей.
Але від чого залежить, як швидко і наскільки якісно буде відбуватися формування не тільки агентності, але й інших наскрізних вмінь, які сприяють успішному розвитку особистості і самореалізації? Найпоширеніша відповідь на це питання – від якості навчання. Але що ж впливає на якість освіти? Найпоширеніша відповідь педагогічної спільноти – це методи, методики, технології навчання.
І, на щастя, обмежень в цьому українська освіта не має, бо заклад освіти має автономію у створенні освітніх програм, а вчитель має автономію у виборі форм і методів навчання. Але ж чому не завжди і не у всіх вони спрацьовують? Бо ключовою фігурою є педагог.
Скільки б різноманітних методів не використовував педагог, зрушень не буде, поки він сам не стане носієм цінностей, навичок, компетентностей, які ми хочемо сформувати в учнів. Наприклад, коли вчитель говорить на уроці про рівні права, про чесноти, але при цьому наголошує, що дзвінок для вчителя, або коли говорить, що урок не проводиться через повітряну тривогу, оскільки вчитель знаходиться в укритті і інтернет там не працює, але у той же час діти зустрічають вчителя на подвір'ї школи. Такі ситуації викликають у дітей когнітивний дисонанс і ніяк не сприяють формуванню стійкої системи цінностей.
Педагог є не лише транслятором знань, але й прикладом для наслідування. Його ставлення, підхід до навчання та виховання, спосіб спілкування та взаємодії з учнями мають величезний вплив на їхню віру у власні сили та здатність бути активними учасниками життя.
І не менш важливу роль в цьому процесі відіграє керівник закладу освіти, оскільки саме від нього залежить, наскільки ефективним буде не тільки процес навчання, але й формування надважливих вмінь у здобувачів освіти в період змін і надзвичайних ситуацій.
Саме від психологічного стану, рівня професійної мотивації, професійної компетентності, ціннісних орієнтацій, агентності педагогів буде залежати ефективність і професійність педагогічної діяльності. Тому одним із завдань керівника закладу освіти є створення сприятливого середовища, яке стимулюватиме педагогів до самореалізації, творчості та інновацій. Основними кроками в реалізації цього завдання є, по-перше, підтримка та заохочення. Керівник має формувати корпоративну культуру, яка передбачає взаємопідтримку та заохочення, де педагоги відчуватимуть себе цінними членами колективу і значущими у впровадженні реформ. За дослідженнями, двадцять п'ять відсотків успіху в професійній діяльності залежить від інтелекту і сімдесят п'ять відсотків успіху залежить від підтримки оточуючих, зокрема і керівника. По-друге, створення умов для професійного зростання. Керівник має сприяти підвищенню кваліфікації педагогічних працівників, спрямовуючи на тренінги, семінари, конференції та інші форми професійного розвитку для педагогів не для отримання сертифікатів і звітування, а з метою підвищення рівня професійної компетентності саме в тій області, в якій це необхідно певному педагогу, що в свою чергу сприяє самореалізації педагогів. По-третє, довіра та автономія. Керівник має демонструвати довіру до педагогів, дозволяючи їм брати ініціативу та самостійно приймати рішення щодо методів навчання та управління класом, групою. Це сприяє відчуттю педагогами власної автономії та відповідальності за свою роботу. За результатами дослідження педагогічних працівників, які ми проводили в Запорізькій області щодо умов професійного розвитку і зменшення професійних стресів, одним із найбільш значущих чинників педагоги визначили саме підтримку керівника закладу освіти.
Не менш важливим є й підтримка інновацій. Керівник має активно підтримувати педагогів у впровадженні новаторських методик, технологій та педагогічних підходів, стимулювати педагогів до експериментів, досліджень та творчості. Також важливо, щоб участь у фахових конкурсах, виставках, конференціях були не покаранням для педагога або додатковим тягарем, а було трампліном для нових звершень, до нового етапу професійного розвитку. І, звісно, надважливою умовою, особливо в умовах сьогодення, є збереження психологічного здоров'я педагогів. І кожен керівник повинен розуміти психологічний стан своїх співробітників, знати, як стрес впливає на емоційний стан і працездатність педагогів, які управлінські технології необхідно застосувати, щоб підтримати педагога.
Важливим в реалізації цих завдань є не тільки презентація цінностей та чеснот, але й їх притаманність керівникам та педагогам закладу освіти, щоб патріотизм не проявлявся тільки в вишиванках, щоб корпоративна культура не зводилася до проведення формальних заходів і презентації досягнень окремих педагогів. Бо насправді всі ці процеси набагато глибші. І тільки за умовою розуміння кожним педагогом, керівником того, що саме вони є трансляторами нововведень через розуміння, проживання, а не формальне виконання завдань, можливі конструктивні зрушення в системі освіти і успішна реалізація реформ навіть в умовах невизначеності і надзвичайних ситуацій. На жаль, в межах виступу не можу більш детально зупинитися на цих питаннях.
Тому я разом з нашою кафедрою менеджменту освіти та психології Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти запрошуємо вас на наші курси підвищення кваліфікації, тренінги, семінари, воркшопи, на яких ми маємо можливість більш детально розглянути технології успішного управління і надання психосоціальної підтримки всім учасникам освітнього процесу. І на завершення хочу поділитися з вами стародавньою притчею. Король все своє життя присвятив тому, щоб зробити весь світ щасливим, але не вийшло. Потім він намагався зробити щасливим хоча б людей у своїй країні. Знову не вийшло. Потім він хотів зробити щасливим жителів свого міста. Не вийшло. І вже на старості літ намагався зробити щасливою хоча б свою сім'ю, але знову не вийшло. Наблизився час його смерті, і в останній момент він звернувся до мудреця з питанням: чому я не зміг зробити світ, країну, місто, сім'ю щасливою, хоча так цього прагнув і робив все, що й міг. Мудрець відповів: перш ніж робити щасливими інших, треба стати щасливим самому. Щасливе життя і будь-які зміни починаються з тебе. Лише тоді ти зможеш поділитися своїм щастям з іншими.
Тому пам'ятаємо, що зміни, на які ми так з вами чекаємо, починаються з нас. І кожен з нас є потужною, рушійною силою, неймовірною силою змін.